Краєм я навчився цінувати і по-справжньому дійсно любити свою маленьку батьківщину, свою Миколаївщину, Бугогардівську паланку колишню, Північне Причорномор'я, так ще дуже-дуже багато назв і історичних пластів нашаровано на цю землю. Отже, вірш «Степ». Коли довкола все пусте, коли зусібіч душить пластик, покину все, піду у степ, піщинку степу в серце вкласти, за обрій сонце провести, безсила тут бетонна пастка, і немов з останню із гостин до брил гранітних знов припасти. Бо вкотре з краєм степовим не встиг як слід побуть, набутись. Так виростаєм з пуповин, лишаєм дім в пориві бунту. Останній вечір, ковила, бузок небес над бузьким степом. Хмаринка стежку повела туди, де біль мій розпростерто. Куди, тамуючи цей біль, не раз ще буду повертатись. Будяк, чебрець і деревій, та рідний Буг, мов рідний тато.